Буквально влітку або восени вже нинішнього 2024 року Україна планує почати будівництво чотирьох нових реакторів на Хмельницькій АЕС. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Ці реактори планується частково привезти і з Болгарії дві штуки, і частково із Заходу. Причому ті, що з Болгарії, вони російського виробництва. Тут в мене є певні запитання, чи не буде це продовженням залежності від країни-агресора в атомній сфері. Ну, щодо західних Westinghouse, це чудово. Але якщо говорити про ситуацію загалом, то в першу чергу розумна людина поставить питання, а як так у воюючій країні, причому не десь там ми воюємо на краю, за горизонтом трошки, на півшишечки, а по-справжньому воюючій країні, як будувати нову атомну електростанцію, по суті, нові реактори. Тут або наші власть імущі щось таки знають про закінчення війни, чого не знаємо ми, ну, або вони повні, вибачте, ідіоти. Ну, але з врахуванням того, що наша влада худо-бідно все-таки, слава Богу, якось контролюється західними урядами, західною владою, в першу чергу американською, то ну, я не думаю, що в цій сфері вони так абсолютно можуть лажанути в сфері енергетичної безпеки. Тому я схиляюся все-таки до першого варіанту.